Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Безмитне ввезення українських товарів до країн Євросоюзу продовжене ще на рік. У своєму черговому зверненні президент Володимир Зеленський наголосив, ця ініціатива є суттєвою підтримкою українського бізнесу та економіки в умовах військового стану. Продовження торгової лібералізації на українську продукцію в Євросоюзі глава держави вважає новим етапом інтеграції української економіки до європейської.
Щонайменше до дві тисячі двадцять четвертого року. Європейська рада продовжила дію економічного безвізу з Україною ще на рік. Це означає, що український бізнес не платитиме жодних мит при експорті товару до Є С, наголосив президент України Володимир Зеленський. Українські високопосадовці висловили подяку європейським партнерам. Нагадаємо, що вперше це рішення прийняли двадцять сьомого квітня минулого року. Метою рішення було запобігання глобальній ціновій кризі на ринку, а також допомога Україні стабілізувати ринки на тлі повномасштабного вторгнення.
Українці беруть менше кредитів та зберігають більше коштів на депозитах. Національний банк вважає, що головна причина скорочення кредитування, зокрема і бізнесу, це пригнічений попит на кредити. З одного боку, бізнес обережно оцінює свою готовність обслуговувати кредити, які надаються за ринковими ставками, а з іншого, самі банки високо оцінюють ризики неповернення через можливе коливання кон'юнктури ринку.
Бізнес обережно бере кредити, банки обирають активи із найменшим ризиком. Національний банк вважає, що головною причиною скорочення кредитування бізнесу є пригнічений попит на кредити. Бізнес обережно оцінює свою готовність обслуговувати кредити за ринковими ставками, а банки високо оцінюють ризики неповернення через можливі коливання кон'юнктури ринку. І вибирають депозитні сертифікати та О В Д П як менш ризиковані активи. У Ен Бе У наголошують, що така тенденція в умовах кризи є звичайною світовою практикою і планують спрямувати свої зусилля у бік скорочення ризиків для кредиторів та оптимізації їхніх операційних витрат. За допомогою ініціатив щодо захисту прав кредиторів, розширення функціональності кредитного реєстру Ен Бе У, організації технологічного доступу учасників фінансового ринку до інформації з державних реєстрів. Ще один із кроків, який сприятиме покращенню ситуації з кредитуванням реального сектору економіки, це оцінка стійкості банків, адже вони мають забезпечити необхідний рівень капіталу для можливості підтримувати економіку під час війни та у період відновлення. Повернення до мирних регуляцій також сприятиме поліпшенню ситуації, вважають у Національному банку України. Для зниження шоку ми послабили низку вимог до банків, щоб переконатися, що система здатна підтримувати економіку. Все це є у нашій стратегії. Обсяги кредитування – це значною мірою вимірник бізнес-активності. Прогнозоване відновлення економіки підвищуватиме попит, а банки будуть готові задовольняти його, повідомили в Ен Бе У.
Тієї ночі українські захисники знищили десять крилатих ракет, двадцять три шахеди та два розвідувальні Б П Л А. Чергова нічна атака російських окупантів розпочалася двадцять п'ятого травня у двадцять два нуль нуль і тривала до п'ятого ранку. Як повідомили у командуванні повітряних сил Зе Се У, цього разу супротивник змістив напрямок удару на схід, атакуючи об'єкти критичної інфраструктури та об'єкти Сил оборони України. Загалом зафіксовано пуски сімнадцяти ракет різних типів та тридцять ударних дронів.
Російські військові атакували Дніпро. Внаслідок обстрілу загинула одна людина. Ще двадцять три отримали поранення, троє з них у тяжкому стані. Серед постраждалих є двоє дітей. Крім того, після ворожої атаки чотири особи вважаються зниклими безвісти. Окупанти направили ворожі ракети по будівлі поліклініки та ветеринарної клініки, внаслідок чого виникла пожежа, що охопила тисячу квадратних метрів. Триповерхова будівля частково зруйнована. Через атаку у місті пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, а також автомобілі мешканців. Вночі над Дніпропетровською областю збили п'ять крилатих ракет та шість шахедів.
Після перемоги додому повернуться понад чотири мільйони військових, яким буде потрібна всебічна реабілітація. Про це під час візиту до Одеси заявила міністерка у справах ветеранів. Тим часом сотні поранених бійців вже сьогодні проходять лікування та потребують допомоги суспільства для адаптації до мирного життя. Про це, як ніхто інший, знають лікарі та пацієнти лікарні, де наша знімальна група побувала цього тижня.
В цій лікарні завжди багатолюдно, але зараз особливо. Ось і Олександр приходить робити вже другий курс фізіотерапії після лікування кульового поранення.
Вырвало кусок кости, ну, ну уже там пластина стоит на болтах. Ну, а теперь э, нервы восстанавливают, нервы, то есть перебиты восемьдесят восемь процентов нервных окончаний, наверное.
За словами бійця, після процедур йому стає набагато легше. Рука почала згинатися, коли вже не сподівався.
Ну, рука вже працює нормально?
Уже лучше, вот сгибается уже, ну, м, уже много чего делаю. Ну, <laughs> раньше этого не было. Так что становится лучше.
Насправді реабілітація як медичне направлення для цієї лікарні не в новинку. Тут відновлювали хворих і після важких травм і інсультів. Але війна внесла в цей процес багато коректив, розповідає директор лікувального закладу Денис Сєбов.
Реабілітація – це не тільки галузь медицинська. Реабілітація зараз є психологічна, ментальна, навіть соціальна, тому що зараз є процес відновлення. Саме реабілітація розуміється як процес відновлення людини і повернення до тої, того звичного життя, яке було до етапу або воєнного стану, або захворювання, яким людина захворіла.
Сьогодні в лікарні пацієнти проходять одразу три етапи реабілітації, тобто комплексне відновлення. І це, за словами Дениса Себова, є новою прогресивною технологією, яку запровадив Кабмін і яка в часи війни набула особливого значення.
В нашій лікарні розвиваються всі етапи реабілітаційної допомоги, починаючи з гострої реабілітації безпосередньо в палаті пацієнта, коли він прийшов до лікарні з перших днів його госпіталізації. Є приклад стаціонарної після гострої або довготривалої реабілітації, коли пацієнт потребує вже не за медичними показниками захворювання, а за їх наслідками продовження реабілітаційного лікування. І є так звана амбулаторна реабілітація.
Денис Ковтиха, морпех з Волновахи, випробував всі етапи лікування та реабілітації на собі. Дивлячись на цього гарного, розумного юнака, і не скажеш, що нещодавно він отримав важке поранення голови.
Делали тактический маневр э, недалеко от Волновахи. И, э, получается, рядом со мной упал снаряд э, эр пэ гэ. Ну и, соответственно, э, куски земли, там, то есть э, все ошметки, то есть все полетело вокруг. И чуть-чуть тоже зацепило и меня, и побратима э, рядом.
За словами мами Дениса, лікарі зробили справжнє диво. Заради них родина навіть переїхала до Одеси. Хірург Василь Рибак повернув її сину не тільки облік, а й надію на щасливе майбутнє, говорить Юлія.
Это человек, это врач э, с большой буквы. Эм, У меня просто нет слов. Он, он сделал назад Дениса таким, какой Денис был до ранения. Я очень благодарна ему, низкий ему поклон, у него золотые руки.
Про те, як відбувається процес реабілітації наших військових, з якими викликами доводиться стикатися лікарям і пацієнтам, і як адаптувати бійців, що повертаються з фронту до мирного життя, ми розповімо в наших наступних матеріалах. Аварія з постраждалими у центрі міста. На перехресті легковик врізався в мотоцикл, водія байка госпіталізували.
Аварія сталася ввечері на розі вулиць Краснова та Артилерійської. Зіткнулися «Шевроле» та мотоцикл. Водія мотоцикла з черепно-мозковою травмою забрали швидка. У причинах аварії розбиралися слідчі, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Між тим, в Одеській області стартує пілотний проєкт, який зробить процес складання іспитів та на отримання посвідчень водія більш комфортним для громадян. Як скористатись новою послугою, розповіли у відділі реєстраційної роботи сервісних центрів ем ве ес Одеської області.
Максимально мінімізувати корупційну складову, а також забезпечити зручний для водіїв формат здачі іспитів для отримання водійського посвідчення. Такі є цілі пілотного проєкту, який стартує з першого червня в Одеській області, а також ще у трьох областях України – Вінницькій, Київській та Львівській.
Що стосується Одеської області, то на території області буде працювати чотири сервісних центри, які будуть здійснювати екзаменаційну діяльність. Це сервісний центр міста Білгород-Дністровський, місто Ізмаїл, місто Подільськ та місто Одеса.
Принцип відбору сервісних центрів базується на максимальному скороченні відстані до найближчого з них – не більше ста кілометрів. Інші центри продовжать працювати у звичайному режимі, але є також зміни.
Вони будуть працювати у звичайному режимі, які були раніше, але без надання послуг з екзаменаційної діяльності. Тобто вони будуть здійснювати перереєстрацію транспортних засобів, видачу обмін посвідчення водія, проведення експертних досліджень транспортних засобів. Всі ці послуги залишаються за ними.
Нововведення забезпечить прозорість у здачі іспитів та об'єктивну оцінку якості знань.
Реформа вводиться з метою покращення надання послуг та зменшення корупційних ризиків корупційних проявів, збільшення камер встановлення відеофіксації, збільшення автомобілів, які будуть належати територіальним сервісним центрам, збільшення камер в самому транспортному засобі. В умовах військового стану дуже велика необхідність в водіях на категорії, вантажній категорії автомобілів, категорії С, С Е, якими користуються військові, з метою покращення їхньої підготовки для подальшої роботи в З С У.
Кандидати у водії отримують більше інструментів для апеляції рішення екзаменатора, а термін отримання відеозапису для його оскарження буде продовжено до тридцяти днів. Пілотний проєкт триватиме до кінця вересня. Після внесення позитивних змін та виправлення недоліків його дія буде поширена на всю територію України.
Фрукти та овочі цього року з'являються на прилавках магазинів пізніше, ніж зазвичай через холодну весну, розповідають експерти. Тому у деяких випадках ціни на імпортні продукти нижче, ніж у українських аграріїв. Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу, пояснює це тим, що в деяких європейських країнах вже розпал сезону. Деталі у матеріалі.
Ціни на фрукти до кінця травня будуть триматися ще на високому рівні. Якщо казати про полуницю і черешню, ціни на них зросли у порівнянні з минулим роком на двадцять-тридцять відсотків. Також цього року деякі фрукти потрапляють на прилавки магазинів з запізненням, говорить аналітик клубу аграрного бізнесу.
Причиною цьому є сильні дощі, це холодна температура, а також нічні заморозки, які у нас були в кінці квітня, на початку травня і буквально ще шість-сім днів назад. Тобто вони також негативно впливають на вирощування ягід.
Ціни на фрукти почнуть знижуватися, коли збільшиться пропозиція від вітчизняних виробників. А це у цьому році прогнозується в червні, каже експерт.
Також на ринку можна буде спостерігати імпортну вже полуницю з Іспанії або там з інших країн, яка зараз вже присутня десь на ринках.
Ціни на імпортні овочі дешевші, ніж у українських аграріїв, тому що в деяких країнах вже середина піку сезону фруктів, додає спеціаліст.
Тобто, коли пропозиції більше, в принципі, і на ціна на даний продукт, вона є все ж таки вже мінімальною в країні. Наразі у нас в Україні, наприклад, при використанні, при вирощуванні, наприклад, полуниці, були деякі додаткові збільшені, збільшено взагалі фактори виробництва в ціні, і собівартість по-своєму зросла.
Загалом ціни на такий популярний фрукт, як полуниця, варіюються на українських ринках від ста до ста вісімдесяти гривень за кілограм ягід. В подальшому вартість фруктів також буде залежати від погодних умов.
Що можна сказати подальшого врожаю фруктів і ягід в Україні, то це залежить від майбутнього природних кліматичних чинників, і оскільки заморозки в минулих сезонах мали місце аж до настання першого літнього місяця. Тому можна зробити такий висновок, що з конкретним потеплінням ми вже відчуємо зміну на ціни.
У свою чергу прилавки одеських ринків та супермаркетів на повну силу приваблюють городян своїм фруктовим розмаїттям. Однак вартість продуктів цього року деяких покупців дуже бентежить. Що з цього приводу кажуть одесити та гості міста, дивіться далі.
За тиждень настане довгоочікуване літо, а на прилавках магазинів та ринків вже можна побачити перші сезонні фрукти. Наразі найбільшим попитом у мешканців Одеси користується полуниця.
Кушаем сейчас клубнику активно, а так я не едок на самом деле фруктов, поэтому э, ну, жду только ежевику, может быть, и чернику.
Купляли клубнику, кстати. Ну, така непогана, кстати. Ну, в принципі, зараз поки ціна більш-менш приємна, якби. Ну, типа кілія там пише, чи що там. <laughs> Ну, так говорять, я там не знаю. Ну, така непогана.
Да, у цьому році купляли вже полуницю. Дороговато, ну що робити, треба їсти вітаміни, вже на привозі трошки дешевше. Брали десь гривень по вісімдесят.
За словами експертів, фрукти цього року коштуватимуть дорожче на двадцять-тридцять відсотків порівняно з минулим. Жителі міста також відчули на своїй кишені підвищення цін, зокрема і на полуницю.
Дорогая, но мы такие, э, у нас семья, что мы сначала покупаем с- как только самое дорогое, а потом уже, когда оно становится дешевле, то мы переедаем. <laughs> Поэтому как только появляется, уже хочется сбить оскомину и скушать ее. То, что мы сейчас берем, э, последние мы брали греческие, а украинские еще э, тепличные нам такое не очень.
Нормально, сто гривень, ну, более, менш, нормально. Добре, солодка і така крупненька, добре.
Я не питала. Ну, у нас в нашій місцевості Кілія – це місце, звідки <laughs> привозять.
Раньше было вкуснее, а сейчас уже так себе. Ну ничего, надо ж какие-то витамины есть, все покупаем.
Красивая, но невкусная. Ну, никакая, не сладкая, не, не кислая, не, не горькая. А? Я не спросила откуда это. Ну, красивая, чистая, очень красивая. Да, много клубники. А за сколько? Э, по восемьдесят гривен.
Минулого року Росія окупувала частину Запорізької та Херсонської області, залишивши українців без улюбленої мелітопольської черешні та херсонських кавунів. Враховуючи високу вартість та невелику різноманітність товару, жителі Одеси зазначають, що торік не змогли насолодитися вдосталь фруктами.
Не сильно, черешню тоже практически не брали. Ну, тоже вот взяли вот только первую и все, поэтому лето прошло так, скудно.
Очень редко покупала клубнику, она тоже была дорогая. Ну,
Купляла, ну, мабуть, один раз, тому що я нікуди не від'їжджала, була в Одесі і не, не, не той був настрій.
В порівнянні з прошлим роком то трошки краще, але сейчас же ж ничего нельзя судить, потому что э, еще ж арбузов нету, <laughs> херсонских, а клубника с Килии еще все идет. Ну, може, уже ждем, чекаємо, може, начнется.
Арбузы не пробовала в прошлом году, в этом году, вероятнее, тоже. А может быть, не знаю, <laughs> может, повезет. Вот. э, ну, в этом году еще погода плохая, так что я не знаю, будут ли фрукты.
І хоча ціни на фрукти цього року високі, городяни сподіваються, що все ж таки зможуть насолодитися черешнею, малиною, абрикосами та іншими фруктами, які виростили в Україні.
На Одещині викрили лісника, який організував корупційну схему. Окрім офіційних платежів за деревину, чоловік брав із клієнтів додаткову данину. Неофіційні доходи майстра лісу сягали п'ятдесят тисяч гривень.
Співробітник одного з лісогосподарських підприємств вимагав від мешканця Білгород-Дністровського району хабаря за відпустку деревини. Окрім офіційних платежів тисячі шістсот двадцять гривень за кубічний метр, вимагав зверху ще три з половиною тисячі гривень. Гроші брав у кілька етапів та загалом отримав сорок чотири тисячі гривень хабаря. Затримали фігуранта під час передачі чергового траншу сімнадцять з половиною тисяч гривень. Вирішується питання про обрання затриманому запобіжного заходу. Чоловіку загрожує до трьох років позбавлення волі, повідомили в прес-службі облполіції.
На Одещині викрили підпільний цех з виробництва алкогольної продукції та вилучили понад п'ять тонн незаконного сурогату.
Виготовлення алкоголю налагодив мешканець Рені. п'ятдесятисемирічний чоловік кустарним методом виробляв елітний алкоголь – горілку, ром, віскі, коньяк шляхом змішування спирту, води та хімічних концентратів. Також він налагодив збут товару. Елітний алкоголь реалізовував через торгові точки регіону та відправляв клієнтам поштою. За місцем проживання фігуранта виявили понад двохсот тетрапаків, барвники та концентрати. Загальна сума вилученого майна – понад одного мільйона гривень, повідомило у Бюро економічної безпеки.
А ще в Одеській області на кордоні затримали порушників, які намагалися вивезти з країни антикварний самовар та старовинну скрипку.
У пункті пропуску Паланка Маяки Удобне у двадцятирічної пасажирки рейсового автобуса правоохоронці виявили скрипку, яка, ймовірно, становить історичну чи культурну цінність. Дівчина пояснила, що музичний інструмент попросили її вивезти за кордон знайомі. Також днями правоохоронці виявили у іноземця самовар тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Антикваріат чоловік придбав на одному з ринків Одеси та не знав, що такі предмети підлягають декларуванню. Скрипку та самовар вилучили та передали на експертне дослідження, повідомили у прес-центрі Де Пе Ес У.
І ще одна економічна новина від Кабінету міністрів. Уряд визначив середню вартість квадратного метра житла по різних регіонах країни. На основі цього затвердили показники опосередкованої вартості забудови житлового фонду в Україні. У травні цього року стартувала програма «Є відновлення», за якою українці, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії, зможуть отримати державну компенсацію за пошкоджене та зруйноване внаслідок бойових дій нерухоме майно. Далі у репортажі порівняльний аналіз з областей.
Вже затверджено медіанні ціни на будівництво житла в різних регіонах України. За основу взяті показники станом на квітень дві тисячі двадцять третього року. Вартість одного квадратного метру загальної площі квартир будинку з урахуванням Пе Де Ве становить по Україні близько двадцяти однієї тисячі гривень. Оцінка не враховує тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим, Севастополя, частини окупованих територій Донбасу. У різних регіонах показники вартості метражу житлового фонду відрізняються. Наприклад, будівництво нерухомості в Миколаївській області оцінили в двадцять тисяч вісімсот сорок гривень за квадратний метр. Це на тисячу гривень дешевше, ніж, наприклад, зведення новобудови в Одеській області. У Південній Пальмірі метр житла коштує близько двадцяти тисяч гривень. Точну суму компенсації визначатиме спеціальна комісія, яку надішле місцева влада. Гроші можна використовувати для відновлення свого житла власними силами через придбання будівельних матеріалів або замовивши відповідні послуги у спеціалізованих підприємствах. Подати заявку можна через додаток «Дія», розповідають у Мінцифрі.
Для того, щоб подати заявку на е, отримання цих коштів, е, потрібно, е, використовуючи застосунок Дія, по-перше, повідомити про пошкоджене майно, Можна це зробити як через застосунок, так і на порталі Дія. Якщо це вже робилось раніше, до того як програма єВідновлення була запущена, цього повторно робити не потрібно.
Після подання заявки слід відкрити спеціальний рахунок у банку-партнері, на який надійдуть кошти. Далі у додатку «Дія» автоматично формується заявка, яку потрібно надіслати на обробку.
Після обробки заяви місцева влада е, надсилає комісію, яка проведе обстеження пошкодженого майна і зафіксує руйнування та визначить суму компенсації. Після перевірки цього рішення його вносять в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. Потім користувач отримує підтвердження та безпосередньо кошти на картку єВідновлення.
На першому етапі допомогу отримують люди, чиї будинки потребують косметичного ремонту, але придатні для проживання. Пріоритет матимуть учасники бойових дій, мобілізовані, сім'ї загиблих військових, люди з інвалідністю першої та другої груп та багатодітні сім'ї.
Товари та послуги можна буде придбати виключно в компанії, які є учасниками програми єВідновлення. Список компаній-учасників, які працюють у вашому регіоні, можна буде переглянути на сайті програми.
На відновлення нерухомості вже отримано понад дванадцять з половиною тисяч заявок, здебільшого з Харківської, Київської та Миколаївської областей. З державного бюджету на реалізацію програми виділять понад чотири мільярди гривень. Виплата першої допомоги очікується вже до кінця травня.
Українські біженці у різних містах Польщі зможуть отримати грошову допомогу. Дві нові програми виплат розпочинає Європейський центр міжнародної підтримки. Хто може розраховувати на дані платежі і як їх отримати, дивіться далі.
Українські біженці у різних містах Польщі можуть отримати грошову допомогу до шести тисяч злотих. Ця сума виплачується впродовж шести місяців. Отримати кошти зможуть біженці з України, які проживають у Варшаві, Любліні, Білостоку, Щецині, Бидгощі, Торуні та околицях цих міст. Виплати за двома програмами відрізняються. Перша програма призначена для українців, які приїхали після п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року і не отримували тримісячних виплат від жодної міжнародної організації в Польщі. Також у родині хтось мусить мати хоча б одну категорію вразливості – старші особи шістдесят плюс, люди з інвалідністю, самотні батьки, опікуни родини, вагітні або годуючі матері. Та особи, що потребують негайного медичного втручання або постійного лікування. Друга програма має на меті підтримати тих, хто приїхав після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у разі якщо вони відповідають усім трьом умовам. А саме на цей час не отримують тримісячної грошової допомоги від жодної будь-якої гуманітарної організації в Польщі або соціальної допомоги, і також належать до однієї з вразливих категорій. За цією програмою можна отримати по тисячі злотих упродовж шести місяців. Загалом в еквіваленті це п'ятдесят три тисячі гривень. Подати заявку на реєстрацію можна онлайн.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.